Так, сьогодні розкажу я про підживлення малини. Що їй може бракувати, що їй треба давати, скільки. Пишуть люди час від часу в коментарях, розпитують. І я вас трошки розчарую, а може і не розчарую. То вже дивіться, як собі кожен собі, як хоче, так собі і вирішує ту справу. Значить, ситуація така. Якщо ви бачите щось по малині, що щось їй бракує, або ви хочете зарані дати щось її там, якогось там кальцію, магнію, бору, шмору, коротше, табличку Менделєєва. Скажу вам такий сюрприз. Грамотєї почнуть вам розказувати, що давай там стільки-то кілограм на гектар, стільки-то грам на літру води і так далі, і так далі, і так далі. То все безполезна мова, абсолютно. Скажу вам для прикладу, якось в мене є один знайомий фермер, ягідник. Ну, він не тільки ягідник, взагалі фермер, так скажемо. От. Я його, ну, молодший за мене, такий хороший хлопака, знаєте, як така діловий, все як має бути. Я якогось, що зустріну його, десь там щось заікнуся за малину почну. Він там мені табличку Менделєєва треба дати, треба дати те, треба дати се, треба дати. Ну, шарить чоловік, понімаєте, і в мене пам'яті нема ще з дитинства до тих елементів, як воно там називається, що й до чого. А тут, знаєте, видає тут, коротше, цілу лабораторію фактично. От. Якось випадково я попав на його поле, ну так, не то, що на поле, проїжджав мимо. І побачив, яка в нього малина. І то підтвердило мою версію, оці ці всі Менделєєва таблички, то все до одного місця. От. І, ну, я працюю таким чином, найдешевшим способом. Хоча маю досвіду малиноводства вже біля 10 років, але всього знати неможливо, і кожен сезон, кожен раз щось воно інакше обертається, інакші проблеми з'являються, понімаєте? Так що сказати, що панацея, отак зроби і все, то неправильно. Я зроблю так. От є щось там, ну, по шкідниках то вже більш-менш розуміюся. Допустим, по самій рослинці. Ага, щось вона там жовтіє, чи колір мені не подобається, чи стебло. Я вириваю ту рослинку, їду прямо в той магазин, де купляють ті лікарства, до перевірених, звісно, продавців, бо є всякі. От.
Досвідчених перевірених продавців показую, продавець каже: "Ну, може, того бракує". Правильний продавець, чесний, скаже: "Може". І він буде абсолютно правий. Якщо він скаже "може", не каже: "Ні, то вам треба заліза дати, то вам треба бору дати", то, будемо слабо казати, трошки брехунець виходить. Бо по вигляду рослини важко 100% сказати, що їй бракує саме того. Через те, що симптоми на рослині будуть однакові. Наприклад, не вистачає якогось хімічного елементу, захолодна вода поливу, то теж може бути, похоже буде, захолодна погода, наприклад, йдуть холодні дощі, якийсь там шкідник смокче корінця. Коротше, признаки на рослині зверху будуть однакові, і то може, понімаєте? І я з тим може так само теж, як то кажуть, гадаю на картах, коли щось треба зробити, дивлюся ніби, може того дав, спрацювало. Не спрацювало, того дав, отако. Тут можна порівняти як з людьми, знаєте, от ви лікуєтеся, значить, які треба. Не просто прийшли до лікаря, він зразу подивився на вас тако одним оком, ага, тобі бракує того. Ну, буває, звісно, і таке. Але по факту, якщо все по-толковому, то треба зробити, здати аналізи крові. І то не один аналіз, а багато. І там, коротше, інші аналізи і так далі. Якесь там УЗІ, шмузі, рентгени, менгени, ну смотря на що. Смотря що перевіряти. І така сама ситуація з будь-якою рослиною, ну я говорю зараз про малину, про малиноводство. Тобто, якщо ви хочете стопроцентно знати, що отак робити і так робити, є вихід, звичайна справа, дуже хороший вихід. Є, значить, в Україні така фірма, яка робить аналіз розширений. Фірм таких є багато, але що саме таку послугу надає, як я вам зараз хочу розказати, я знаю тільки одну фірму. Скажімо так, як вона називається, я просто забув. І щоб згадати, мені там треба поритися в моїх архівах, десь там були рекламки від них, то раз. Друге діло, це вже вийде пряма реклама для них, а мені за рекламу ніхто не то, що не платив, а навіть не просив рекламувати. Але таке існує в Україні, і таке я бачив в Європі ще років 15 назад. Значить, працює така штука. <clears throat> Є фірма, з якою ви заключаєте договір, і та фірма вам буде давати покрокові інструкції, що і коли вносити, на яку культуру.
І якщо вони з вами заключають договір, вони вам дають гарантію, що ви, наприклад, є у вас, от, наприклад, в мене сорт Полана малина. Вона, наприклад, по книжці має дати 10 тонн з гектара ягоди, наприклад. <clears throat> От. І вона мусить вам, по їх, якщо ви будете дотримуватись їхніх рекомендацій, вона мусить видати той урожай. Але треба дуже-дуже бути дотошним, там, ну, буквально не то, що там сьогодні там вони дали вам інструкцію, сьогодні внести там карбамід, наприклад. От. А ви так, а сьогодні трактор поломився, завтра в кума весілля, післязавтра, блін, щось там ще і так далі. То тоді фактично вони ніяких гарантій не дають. Треба дуже-дуже дотошно дотримуватись їхніх інструкцій. І ще один нюанс. То дуже недешева послуга. Скажімо, років 6-7 назад я зустрічався з представниками тієї фірми на одному з, як ж то воно називалося? Блін. Коротше, таке, знаєте, збирали, забув, як воно називається. Збирають там, консультують, рекламують, розказують. Забув, як воно називається. Семінар. О, агросемінар по малиноводству, то була та штука. Так. І от з ними я особисто спілкувався. Значить, на той час вони брали за супровід одної ділянки сезон, ну, рік, будемо говорити, 1000 доларів за одну ділянку, ділянка до 10 гектарів одна, в одному куску. Тобто у вас є один кусок, 1000 доларів, у вас є ще один кусок, ще 1000 доларів. От така штука. Я не знаю таких людей, хто би з ними заключив такий договір, але то було б, звісно, дуже зручно. І саме тоді, під час того семінару, я знав такі нюанси, що може бути ваша вода, якою ви поливаєте свою ділянку, неважно, малину, там, виноград, що ви там поливаєте, можете робити ще гірше, ніж би ви її не поливали. Тобто склад води, в складі води, може, в хімічному складі води може бути щось таке, що воно ще шкодить рослинам. Понімаєте? От. І що там ще хотів сказати? Значить, що вони розказували, як, ну, по-перше, вони забирають аналізи вашої ділянки і дають вам інструкцію точно, як її обслуговувати, як підживляти, чим підживляти, коли. Якщо у вас щось з'являються якісь проблеми з рослиною, вони дають інструкцію, як ту рослину, будемо говорити, викопати, запакувати, відправляєш їм поштою, і вони роблять аналізи на На хвороби, на шкідника і, ну, або що там яких елементів хімічних не вистачає в ґрунті чи в підживці. І вам видають інструкцію, що робити, як поправляти. Причому, то якщо з ними заключити договір і вони вас будуть супроводжувати. А якщо, в принципі, можна їм відправити в будь-який час, то так вже таке, просто на аналіз там ґрунт, рослинку, якщо ви не знаєте, що їй бракує, воду, і замовити в них певний аналіз. Ну, там, на вміст, наприклад, на кислотність ґрунту, чи там, ну, і, коротше, ті всякі нюанси. Чесно кажучи, я їм ніколи нічого не відправляв. Якось так обходився. Ну, я вважаю, що на маленьких ділянках то нерентабельно. Хоча то дуже-дуже, у нас перейшли дощі, дуже гарно политься. Вот, цього. Хоча це дуже корисна штука. Так що отак, народ, вибачайте, що так довго, бо то не так все просто, як здається. От така ситуація з підживкою. І ще хочу що сказати. Часто мене питають, скільки ти даєш в капельний полив такого добрива? Наскільки води, на яку площу? Тут теж нема такої, але я вам кажу, я не агроном, чисто говорю про свій досвід. Нема такого правила, формули, що от стільки там і стільки, все. Ні, наприклад, сьогодні в нас, вчора була страшна злива, і позавчора. У нас десь приблизно з 30-35 годин безперервно йшов дощ. Попідтоплювало тут, біди наробило, но, слава Богу, тут в моєму селі такого нічого нема страшного. Там ото на задньому плані верби трохи пообламувало гіляки, десь приїдемо з бензопилою, подорізаємо. От. Отаке. <clears throat> Тобто ґрунт дуже мокрий. Тобто зараз включаємо капельний полив і зразу даємо через інжектор підживку. Так розрахувати, скільки літрів, бо щотчика води в нас нема. Я просто так на глаз, як би сказати. Дивлюся, що, наприклад, на поле підживка з відра пішла, наприклад, за 10 минут. Так, ну, на глаз, коротше. Вот. І потім обов'язково треба включити чисту воду. Ну, коли вже підживка розійшлася, ще на хвилин 10-20, щоб з капельної системи вийшла хімія вся, бо вона, якщо залишиться в каплі, може кристалізуватися і заб'є вам всю каплю. Або змішається з якимось іншим потім хімікатом, який ви будете вносити, або просто під дією сонця, температури і так далі, і так далі. От. От така справа. А якби була засуха, то треба було б дати Ну, ми даємо так, половину бочки води виливаємо на поле, щоб якби розмокла земля. Потім даємо воду з підживкою і потім даємо для промивки ленти. От такий нас особливий у нас спосіб. От. Але в кожного він може бути інакший. Що ще можу сказати? Якщо говорити про наш сорт Полану, то, що ми вирощуємо, вона витримує передозування міндобрив сумасшедше. Через каплю, якщо. Бо якщо по листі, то листя припалити дуже легко. Тільки чуть-чуть більшу дозу дав, і вже листя буде припалене. А капельним поливом воно йде якби в ґрунт. Ну, в нас таких проблем не було ніколи, щоб ми. Я експериментував, давав сумасшедші дози, скажімо так, від того, що пише в книжці, давав в 3, 4, в 5, 6 разів більшу дозу. А не можу пройти мимо, бо якраз після дощу гарно так бур'ян политься, отак, і заодно полю. Ну, зараз ми з хлопцями пройдемося, поремонтуємо капельну ленту, бо поле косилося, пололося, ми порубали в багатьох місцях ленту і дамо підживки. Ну, на мою думку, то вже пізновато, але хочу все-таки дати. Малина невисока в нас, вона мала бути вже на цій, мені в плечко, вона зараз мені, вибачте, трохи вище причиндалів. От. То хочу дати все-таки карбаміду, хоча вона вже цвіте. Не знаю, правильно я роблю чи неправильно, опять же, тикаю пальцем в небо. Дамо їй карбамідику. Так, все, народ, щось летить. Бувайте здорові, надіюсь, я відповів на питання більшості, хто що писав по тій тематиці. Звичайно, буде цікаво, можливо, хтось підкине якусь свої ідеї, може, я щось неправильно роблю. Все може бути. От. В коментарях. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хороших врожаїв, хорошої ціни. Саме головне — миру. Бувайте здорові!